Зараз я знаходжуся неподалік село Ліски. Це Хмельницька область. Звідси десь метрів 200-300 вже Тернопільська область. Отака буде невеличка мандрівочка старим кордоном. Іду такою мальовничою місцевістю. Такий яр тут. Тут ще якісь звірі мешкають. Так порито тут. Це така гарна місцевість, горбиста. До 1921 року тут сходилося кордони трьох волостей. Ліски — це була Великодедеркальська волость. Тут радом Баймаки село, ну, може, кілометр до Баймак. То Баймаки — це була Шумська волость. По Ризькому мирному договорі 1921 року два села Шумської волості відійшло до Совєтського Союзу, а решта волості осталися в Польщі. Це була Волинь, Волинська губернія. То Зіньки і Баймаки відійшли до Совєтів, а Шумськ і решта волості Шумської стали до Польщі. Ще до Шумської волості відійшла Боложівка, бо тут ще проходив кордон між Уніївська волость. Уніївська волость, Уніїв, це зараз називається Ставищани, називається. То від Уніївської волості одне село відійшло до Шумської волості. А Ліски — це була Великодедеркальська волость. Ліски і Волоське. Зараз називається Міжгір'я. Вони відійшли до Совєтів і стали до Совєтів. Ще й була і Ямпільська волость. Ямпільська волость — це була Кременеччина, як і Дедеркальська волость, Шумська — це Кременецька. Бо вже Ставищани, колишній Уніїв, то це була Острізька волость. А це все була Волинь, це південна, історично це Південна Волинь.
Тут недалечко містечко Ямпіль є. То Ямпіль — це теж була Кременеччина. Коли в 21-му році робили кордон між Совєтським Союзом і Польщею, то два села Ямпільської волості відійшло до Дедеркал, а три села відійшло до Лановець. А саме містечко Ямпіль відійшло до цього, до Совєтів. І тут проходив кордон трьох волостей: Уніївської волості, Шумської і Великодедеркальської. Уніїв Ставищани, це Уніївська волость, Ліски — Великодедеркальська волость, а Баймаки — це Шумська волость. Йду такою я мальовничою, горбистою місцевістю. Неподалік село Ліски. В цьому лісочку звірі якісь живуть. Норка. Це, напевне, лисиці. А я продовжую далі йти таким лісом. Тут недалеко проходить кордон між Тернопіль. Я зараз в Хмельницькій області, а тут, може, 200, може, 300 метрів, то вже Тернопільська область. До 39-го року то я ще знаходжуся, так би сказати, в Совєтському Союзі, а Тернопільська область — це вже була Польща. Друга Реча Посполита. Вийшов я з лісу на поле, а тут хазяюють дикі свині. Тут була кукуруза, напевне, шукають кукурузу. То так скультивірували, отак порили дикі свині. Кукурузу, напевно, на полі шукають. Їм тут добре, вони з лісу виходять. І так перерили. Оце я зараз знаходжуся в Хмельницькій області. Це поле Хмельницької області. А вже той горбок, поле там, це вже Тернопільська область. До 1939 року це була Польща. А тут був Совєтський Союз. І тут проходила лінія оборони Сталіна.
Отам за тим горбом знаходиться село Великі Дедеркали. Отаке містечко. За Польщі там стояв польський прикордонний ескадрон. Отам Тернопільська область. А це поле ще Хмельницьке. Отам вдалині це вже Тернопільська область. Тут така панівна висота. Тут знаходився дзот лінії оборони Сталіна. Отака панівна висота. От, оця, по цю долину, а там за цією долиною вже Тернопільська область. А я підійшов до дзота лінії оборони Сталіна. Це такий дзот чи дот, чи як воно правильно називається. Це лінія оборони Сталіна колись була. Так називалася. Будувалася вона в 30-х роках минулого століття, перед Другою світовою війною. Міцні стіни. Я зараз попробую туди зайти всередину. Товщина стіни більше 2 метрів. А це я в самому дзоті чи доті, як воно правильно. Отака арматура тут. Камінці, гранітні каміння. А тут щось ще металеве перекриття. Отут, певне, стіна до 3 метрів стіна, глибина стіни. Та я заходжу в іншу кімнату. Тут буде добре не буде видно, бо сюди світло не попадає. Тут ще якісь такі кімнатки. Що хоч туди не провалитися. Там щось і вниз є. Я не знаю, що це. Тут якась така кімната. Так. Тут то, і тут темно. Світла майже немає. Тут якесь таке віконечко. Це, напевне, кулеметне гніздо було, напевне. Тут повночі не видно, сонце не попадає. Хоч ніде не провалитися.
Так, так, що це тут може бути таке? Отак. Так, буду вертатися потихеньку назад з цього лабіринта. Ця лінія Сталіна була від Карельського перешийка і аж до Чорного моря. Більше 1000 кілометрів оборонна лінія була. Но вона була недобудована. В 1939 році кордон посунувся на 200-300 кілометрів, і ця лінія була недобудована була. І коли в 41-му році німці напали на Совєтський Союз, то ця лінія тільки на двоє суток припинила німецький наступ. Тільки двоє суток вистачило. Тільки тут Ізяславський укріпрайон то тиждень протримався, а так двоє суток. Вона недобудована, бо по новому кордоні стали другу лінію оборони робити. Та лінія називалася лінія оборони Молотова. А такі лінії оборони були в Франції, називається Мажино, на Карельському перешийку, то була лінія Маннергейма. Я колись був на Карельському перешийку, теж в дзоті був, в тому фінському дзоті був. Там фінські дзоти були, такі маленькі дзоти були, і сім дзотів великих було мільйонників. То там, кроме такої бетонної стіни, ще з метр було резини, а тоді земля була. Там від прямого попадання дзот не страдав зовсім. Буду я виходити з цього дзота. Трошечки незручно виходити. Я на колінах вилазив з цього дзота. Тут, напевне, були бійниці, напевне, чи пушка стояла, чи які кулемети, щось там було. От там був цей дзот, його навіть не видкося. Він контролював, там внизу дорога. Він контролював, напевно, цю дорогу. Це дорога до Садок, до Великих Дедеркал. А я продовжую далі, йду полем. Продовжую далі свою мандрівку. І я вийшов на таку дорогу. Дорога веде до Великих Садок, до Дедеркал.
А там впереді село Ліски. До 1921 року це була Волинська губернія, Кременецький повіт, Великодедеркальська волость. Два села Великодедеркальської волості, Ліски і Волоське, яке зараз називається Міжгір'я, відійшли до Совєтського Союзу. І зараз це Хмельницька область, Білогірська територіальна громада. А було Білогірський район, Хмельницька область, село Ліски. Зараз я знаходжуся на кладовищі село Ліски. Сьогодні неділя.
Угу.
Це кладовище в селі Ліски. Село Ліски після революції дуже пострадало від радянської влади, тому що після 1861 року тут не лишилося поміщицької землі. Наприклад, в Кащинцях було багато поміщицької землі. В Баймаках була поміщицька, була така пані Савіцька, пані Савіцької багато землі було. В Сивках було теж багато панської землі. А в Лісках люди викупили у пана всю землю. І вже в 1860-х роках в кінці вже не було поміщицької землі. А земля була людська. І до революції у людей було побільше, ніж по 20 десятин землі люди мали.
Коли було розкулачення, то більше 300 людей вислали до Сибіру, жителів Лісок. У 18 столітті тут була трьохярусна церква була. Вона будувалася як греко-католицька церква, бо в 18 століття в Україні був розквіт греко-католицької церкви, і вона була як греко-католицька. Служби Божі цій церкві справилися церковнослов'янська, но київським ізводом. В 1839 року київський ізвод церковнослов'янської мови був у Волинській губернії замінений на новомосковський ізвод церковнослов'янської мови. Гарна тут така природа в Лісках. Такий ставочок тут в Лісках. Де, значить, є джерела, раз водичка є. А це пам'ятник односельчанам, які загинули у Другій світовій війні. А це жителі села, які загинули у Другій світовій війні. Продовжую я далі мандрівочкою біля села Ліски. У 18 столітті тут була церква, трьохкупольна церква була. В середині 19 століття вона згоріла. В середині 19 століття церква згоріла. І люди своїм коштом побудували церкву. Десь, напевно, тут вона була. Я точно не знаю. Люди побудували своїм коштом церкву. Бо тому що тут поміщика не було, вся земля була у людей. І люди побудували церкву. Я думаю, напевно, вона десь тут була, та церква. Я так думаю. Я точно не знаю. Добігає до кінця моя мандрівочка старим кордоном.
Липа така столітня тут.